Всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ну дуже смачний ніжний пиріг з ревенем та меренгою. Тісто дуже ніжне і його не потрібно вимішувати руками. Кислинка ревеню, чи як ми ще називаємо румбамбару, та збиті білки зверху. Це смакота неймовірна. Перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Спочатку приготую тісто. Для цього потрібно вершкове масло кімнатної температури трішки збити міксером. Пиріг легкий у приготуванні, тому обов'язково готуйте поки сезон. І всипаю цукрову пудру. Можете перемішати лопаткою, щоб не розпорошувалось, або збивайте на низьких оборотах. І додаю чотири жовтки, а білки будуть потрібні для меренги. Всипаю пакетик ванільного цукру. Тут все потрібно додавати поступово. Вливаю сметану, у мене п'ятнадцять відсотків жирності, або це може бути йогурт без добавок. Та далі збиваю міксером. У мене на каналі є ще один дуже смачний, більш класичний рецепт пісочного пирога з ревенем. Посилання залишу нижче під відео. До борошна всипаю одну чайну ложку розпушувача, перемішую і поступово додаю до тіста. Потім найзручніше буде вмішувати борошно ложкою чи лопаткою. Виходить тісто ось такої консистенції. І нарізаю ревінь. У мене свіжий з городу, тому я його не очищаю від шкірки. Зазвичай для пирогів ніколи не очищаємо, але ви вже дивіться, як вам більше подобається. І всипаю три столові ложки цукру та перемішую. Або найкраще засипати ревінь цукром перед приготуванням тіста. Викладаю тісто у форму, застелену пергаментом. Форма розміром двадцять два на двадцять два сантиметри. І акуратно розрівнюю тісто.
Ще додаю одну столову ложку крохмалю до ревеню та перемішую. І викладаю на тісто. Злегка втрамбовую і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста шістдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. І приготую меренгу. Білки вливаю в чисту посудину, я їх залишала при кімнатній температурі, додаю дрібку солі і збиваю міксером до утворення піни. І тепер поступово всипаю цукор. Дуже важливо не всипати весь зразу, бо білок може погано збитись. Якщо ви бачите, що цукор ще не розчинився, тоді потрібно довше збивати. Корж витягнула із духовки та викладаю зверху меренгу. Розрівнюю і з допомогою ложки роблю ось такий рельєфний малюнок. І ставлю ще на п'ять хвилин у духовку на режим гриль. Або якщо такого немає, тоді збільшіть трішки температуру у духовці, поставте на вищий рівень, або ще можна додати обдув. Пиріг ось так гарно підрум'янився. Ну дуже ароматний та апетитний. І далі ще покажу вам його у розрізі. І якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. А також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!